И всем привет, ребята, с вами я, G T A пять, и сейчас я вам расскажу про один канал, який називається «Реальний плагіат». Дивіться, цей канал називається Марія. У нього три відео. Прохождение Майнкрафта, невезучее открытие ящиков і Мороженчик шість. Невезучее открытие ящиков. Не припоминаєте цей ролик ви у мене сімнадцять годин назад. Хорошо. Пере... Е, щас, щас, перейдемо на мій канал. Е, перейдемо. Дивіться, ось G T A п'ять, переглянути канал. Е, так, три підписчика у мене і невезуче відкриття ящиків двадцять два часа назад. Вона плагіат. Так, і ще знаєте, що вона мені пише? Е, в коментарях пише мені е, саме худше відео і так далі і тому подобне.
Всем привет, дорогие
Щас, щас, щас.
Всем привет.
Щас, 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 щас. Де? Підожди, а де коменти? Де вона поставила? А, це ж, мабуть, на первій часті.
Привет.
Да, ось коментарі. Ось оця Марія. Саме худше відео в мире. А я їй зараз напишу. Я стараюся, я можу. Твій канал канал у відео. І ото вона саме худше відео в мире. Ха, да, саме худше. Хорошо, без проблем. А давайте перейдемо на канал її. Опа, так. Открытие ящиков. Мороженчик шість. Так що находьте її. Ссылку на її канал я скину в коментарі. Ставте їй дизлайки і просто, ну, старайтесь так, щоб її забанили. Вона те, що я не кажу, що в мене топовий контент, ну просто для чого таке писати, коли в самої навіть і трьох немає. Всем спасибо за просмотр. С вами был я, G T A пять. Пока.